Вітаю, друзі! Мене звати Євгенія Кутнова і ви на ютуб-каналі Код чотири п'ять нуль. Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, військового експерта Михайла Самуся. Михайло, мої щирі вітання вам.
Вітаю вас, радий бачити.
Навзаєм. Михайле, народний депутат Роман Костенко, секретар Комітету з нацбезпеки та оборони, говорить про те, що Міністерство оборони до вісімнадцятого грудня має напрацювати законопроект про демобілізацію військових. Він уточнює, що наразі невідомо, які саме механізми запропонує Міністерство оборони. Як ви вважаєте, на сьогоднішній день, чи в принципі це можливо і що саме це може бути?
Ну, питання насправді комплексне. Є ж інша новина. Президент Зеленський представить на наступному тижні внутрішній план перемоги.
Так. План стійкості.
От внутрішній план, ще раз скажіть.
План, план стійкості, так? Ну, вже.
Ну, можна план, ну, план стійкості, National Resilience можна назвати, але суть в тому, що, пам'ятаєте, ми говорили, що був план перемоги, який більше був спрямований на зовнішні аспекти, а потім постало питання про внутрішній план. До речі, ми з колегами в рамках колаборації консорціуму оборонної інформації представили буквально пару днів назад тому оборонні аспекти внутрішнього плану. І там якраз в оборонних аспектах ми проходимося, там десять теж пунктів у нас, ми визначаємо основні проблеми, починаючи з комунікаційної проблеми, мобілізації, питання управління військами, в тому числі перехід на дивізійну структуру чи не перехід на дивізійну структуру, питання оборонно-промислового комплексу, навіть ядерний статус. Можливо, бачили публікації в пресі, Times написав, це якраз про наш план.
Угу. Про те, що можемо розробити, так?
Правда, там ну, журналісти, як завжди, все не так зрозуміли і е, трошки хайпанули, але суть не в тому. Ми там піднімаємо ті питання, які треба нам, е, українцям, обговорити, продискутувати, вирішити для того, щоб зрозуміти, як в будь-якому разі буде заморозка, переморозка, перезавантаження і так далі, як нам діяти, незважаючи на будь-кого, незважаючи на Трампа, Байдена, Європу і так далі, Китай, росіян, імперії і, і так далі. Що нам треба зробити, щоб ми були готові до будь-якого розвитку подій. І там є мобілізація в тому числі, там є якраз дивізійний, недивізійний формат. Демобілізація, вона якраз і є одним з аспектів цього внутрішнього плану, тому що якщо не вирішити питання мобілізації, демобілізації, то в найближчий час це може стати реально проблемою. Вона вже є проблема, звісно, але це може бути одним, одним з аспектів деструктивних, який ворог може дійсно впливати на, яким може впливати на нашу стійкість. Тому що National Resilience, стійкість, це якраз здатність нації продовжувати розвиватися в умовах агресивного середовища, в умовах агресивного впливу.
Тобто прогинатися, але не ламатися і відновлюватися, і йти далі. От що таке стійкість, resilience? Це така пружність. Тому що стійкість resistance і стійкість resilience в українській мові немає різниці, а в англійській є resistance і resilience. Resilience – це якраз гнучкість, відновленість і, і вперед. От ми маємо зрозуміти, як нам діяти далі. Тому з приводу демобілізації, це один з аспектів. Але, звісно, він комплексний. Не можна його вирішити, якщо ми не вирішимо питання мотивації, мотивації, питання рекрутингу, матеріального, матеріальної мотивації, психологічної і так далі. Якщо ми це не змінимо, то це буде ще гірше. Тобто, якщо, дивіться, якщо ми е, зараз е, беремо закон про демобілізацію, то ми кажемо, через півроку е, такі-то військовослужбовці, які-то служать стільки-то там років або стільки-то років за вислугою якраз е, в умовах е, якраз виконання бойових завдань напередку і так далі, вони мають бути звільнені. Це означає, що, наприклад, там двісті тисяч військовослужбовців звільняється в, тако, в такий-то день. Так. Це означає, що до того моменту треба ще двісті тисяч набрати, а в нас не вирішено питання, як їх набирати, як набирати громадян України. Ловити знову бусиками, це призведе до ще більшого напруження. Тобто, коли ми говоримо про демобілізацію, ми маємо вирішити питання мобілізації. А, власне, як нам вирішити питання а, зниження мотив-, мотивації? Оце є а, провідним. Написати законопроект, ми зараз сядемо його напишемо. Це не проблема. Навіть можна дати команду виконати його, цей закон. Але до чого це призведе? Чи це призведе до посилення стійкості, чи послаблення стійкості? Адже коли ми кажемо про боєздатність Збройних сил України, це не має ставати проблемою для національної стійкості, для стійкості нашої нації. Бо якщо Збройні сили наберуть ще три бригади, а в цей момент в Україні почнуться якісь протести, які будуть, звісно, підкручуватися і е, підсилюватися е, ворогом, Росією, то це призведе до послаблення наших спроможностей протидіяти російській агресії в такому стратегічному плані. Виконання тактичного завдання може бути шкодою для стратегічного завдання. Тобто тут дуже-дуже треба комплексно підходити. Тут я розглядаю просто внутрішній план президента. І, в принципі, ми думаємо, ми не оприлюднили свій план, тому що ми передали в Офіс президента, передали в ер ен бе о. Сподіваюся, що там врахують наші побажання. Далі ми думаємо його оприлюднити після того, як президент вже оприлюднить план офіційний, а ми вже тоді більш детально будемо говорити про конкретні аспекти. Так ось, демобілізація і ротація – це, звісно, те, що треба робити. Тому що якщо ми... Дивіться, тут ще дуже важливий аспект. Ми про нього вже говорили, але треба його повторити.
Дійсно, Трамп може спробувати, як він каже, зупинити війну. Нам треба розуміти, війну цю не, не можна зупинити, не можна припинити війну між Російською імперією і е, тією е, нацією, яку вони не визнають нацією, тією територією, яку вони, вони вважають своєю. Як можна припинити цю війну? Вони хочуть нас знищити, а Трамп хоче це зупинити. Він може це дійсно е, добитися, змотивувавши якимось чином Путіна, я не знаю це. Кнут, пряник, там щось, щось вони будуть, Трамп буде видумувати. Ми йому можемо допомогти видумати кілька стимулів, наприклад, передати нам достатньо ракет для еф шістнадцять. Це буде один з стимулів. І, до речі, Трамп це може зробити. У нього інший підхід, ніж у Байдена, у нього немає червоних ліній. У нього, тобто він як конкретна людина, у нього є конкретні задачі. Ceasefire, окей, як цього можна добитися? Одне, один варіант – примусити українців. Українці кажуть, ми не хочемо, ми не можемо, ну це наше виживання, це existence, це наше виживання. Тому о, ми не підемо на це, ми будемо продовжувати. Є проблема для Трампа, у нас будуть кошти, у нас буде зброя на двадцять п'ятий рік. В будь-якому разі, бо Європа нас підтримає, і якраз на фоні заяв Трампа було дуже багато заяв наших європейських партнерів, включно з генеральним секретарем НАТО, і сказав, що ми будемо продовжувати підтримувати максимально в двадцять п'ятому році Україну. І всі країни проголосили. Наприклад, я точно знаю, що Швеція виділяє великі гроші на проєкт зброярі, тобто інвестування в українську зброю. Данія виділяє, Норвегія, тобто скандинави, наприклад, вони зрозуміли, що Данія пройшла перший, перший такі спробу, вийшло чудово з Богданами, САУ Богдана, і вони будуть це, вони вирішили, що це найкраще, тому що у них вже арсенали порожні, але ж можна виробляти українську зброю. У нас же представники Міністерства стратегічної промисловості кажуть, що у нас лише на тридцять відсотків завантажені наші виробничі лінії. Якщо вкладати в нашу бронетехніку, артилерію, боєприпаси, міномети там і так далі, то можна швидше виробляти цю техніку, швидше давати можливість українським збройним силам набувати бойових спроможностей. І в цьому плані ми можемо говорити, що зараз тільки може бути заморозка, ceasefire, просто зупинка вогню. Але це не означає, що ми взагалі будемо говорити про території, що ми будемо взагалі говорити про якесь НАТО. Ми не будемо цього підписувати. Просто це, це хотілки Кремля говорити про це, нехай говорять. Ми будемо говорити про інше. Ми будемо говорити про те, що наші землі є окупованими, і ми будемо добиватися їх звільнення військовим або дипломатичним шляхом. Ми будемо добиватися виплати Росією компенсацій за нанесені, нанесену шкоду. Трильйон доларів Десь близько того, трильйон доларів, окей. Ми будемо говорити про е, е, покарання військових злочинців, бо це, це міжнародне право, це не хотілки, це міжнародне право. І, і от, от ми маємо самі зрозуміти, що ceasefire, заморозка, Трамп – це не припинення війни. А в цих умовах ми маємо виробити такі системні рішення, які нам дадуть можливість через десять років, через п'ять років, через рік бути сильнішими, ніж зараз в усіх напрямках. Озброєння, збройні сили, мобілізація, рекрутинг. Всі мають проходити. Якщо ми говоримо про демобілізацію, тоді треба формувати режим, коли всі служать, всі. Навіть на підприємствах має бути графік, коли е, одна зміна пішла в армію на півроку, а інша зміна знаходиться на підприємстві і працює на економічному фронті. Так має бути. Інакше не, не вийде. Інакше, якщо ми говоримо про long term, тобто ми кажемо, окей, ceasefire. Ceasefire може бути десять років, може бути рік, а може бути і двадцять, поки Путін не, не, не здохне, ну, м'яко кажучи. Поки Путін існує, нічого не зміниться. Тобто, коли, змін, коли, коли зникне Путін, є шанс на, вплинути на Росію. Буде ще падіння цін на нафту, буде двадцять доларів за, за, за нафту, буде падіння осі зла, буде тиск на Китай і так далі. Тобто через пару років може бути зовсім інша ситуація е- в Російській імперії, вона може дійсно хитатися. Але от ми маємо розуміти, це на роки. Мобілізація – це на роки. Вона може називатися, тобто ми можемо зняти мобілізацію загально, так? Можемо е- відкрити навіть кордони, можемо навіть воєнний стан скасувати. Якщо це буде ceasefire, і, в принципі, ми можемо ухвалити рішення, що ми живемо як Ізраїль, так? Тобто, в принципі, у нас з одного боку війна, тому що війна буде продовжуватися, а воєнний, але воєнний стан у нас частковий буде в окремих областях, там, де близькі до...
Угу.
Так у нас було, до, до речі, під час АТО ООС. Так, пам'ятаєте, у нас була часткова мобілізація, оголошувалася в окремих областях. І у цих умовах питання служби тоді має бути загальним. Тоді мають всі служити позмінно і проходити службу відповідно до тих, тих розрахунків, які в нас будуть. Для того, щоб коли виникне питання знову широкомасштабної війни, щоб у нас взагалі не було жодних питань і проблем. От оце важливо зрозуміти, що ми переходимо, можливо, зараз в новий стан. І цей стан, він вже назрів. Не можна так, щоб там мільйон був у вічному, на вічній службі, так, у них немає строків служби, а всі інші е, були по іншу сторону. Не може так бути. Так, так може бути певний час, але він закінчується. Бо цей фактор, він починає вже дійсно тиснути.
Михайле, скажіть, будь ласка, а заморозка, про яку ви говорите, як це може статися? От, як ви це бачите?
Заморозка може статися, коли, ще раз повторюся, Трамп знайде мотивації для Путіна. Тобто наразі я, наприклад, не бачу шансів, що у Путіна є, є якісь абсолютно конкретні наміри зупинити цю війну. Коли кажуть, давайте зупинимо війну, давайте. Але ж, ну це, в принципі, те саме, що президент Зеленський говорив про перес... треба перестати стріляти. Він так думав. Він, він, він щиро так думав. Коли він зіткнувся з реальністю, він зрозумів, що це нереально. Тому що перестати стріляти – це не значить змінити, змінити ситуацію в розумінні, екзистенційного розуміння співіснування Російської імперії України. Має хтось зникнути. Російська імперія, імперія має зникнути або Україна. І тут е, перестати стріляти можна, ceasefire. Тобто я кажу про ceasefire. Е, Трампу принципово важливо зробити, е, тобто добитися ceasefire. Бо він пообіцяв. Він пообіцяв припинити вбивство. Чому? Ну, у нього є конкретний прагматичний, прагматична причина, тому що йому о, вважається, що російсько-українська війна заважає йому е, вести торгівельну війну, економічну війну з Китаєм. Він хоче Китай при, притиснути трошки, придушити, тому що йому треба піднімати американську економіку на основі нових технологічних укладів. І тут е, мотивації Путіна, тому що ну, постійно говорять про наші мотивації. Нам кажуть, от ми зараз, особливо мені подобаються західні медіа, значить, Україні, у України заберуть двадцять відсотків території і е, просто заборонять вступати в НАТО. Хлопці, а ви хто?
Для України вже наразі важливо не питання території, а гарантії безпеки. Нью-Йорк Таймс пише.
Знову ж таки, це, це просто маячня. Просто, просто маячня. От коли я читаю західну пресу, таке враження, що просто журналіст зранку сідає, так, треба щось написати. А давайте напишемо, ну давай напишемо, це, хай, це хайпова тема, давай напишемо, що Україну не цікавить територія. Хто сказав це? Хто це сказав? Нехай вийде ця людина і скаже, нам не цікавить території. Що це за аноніми оці постійно якусь... Це реальна маячня. Ніхто не буде, я ще раз кажу, та, ніхто не може обговорювати те, що записано в Конституції України. Нехай змінить Конституцію України цей хлопець і дівчина, яка це несе цю маячню, і потім розказує, що нам не цікаво. Ще раз повторюю, ceasefire не означає, що ми відмовляємося від нашої території. Ми кажемо, Росія окупувала територію. Сполучені Штати, ви згодні, що Росія окупувала нашу територію? Ну так. ООН, ООН, є резолюції ООН, в яких написано про Крим, про Донбас, про все це написано, про широкомасштабну агресію, про воєнні злочини Росії. Навіщо нам відмовлятися від цього? Ми не будемо від цього відмовлятися, хлопці. Хто там щось собі придумав, в медіа, Маск щось собі придумав.
Все, з тверезою головою зранку думаємо і розуміємо, Україна не буде відмовлятися від своїх територій. Це, це сто відсотків, це просто от гарантія того. Якщо як хто, хтось з українських політиків почне відмовлятися від, від наших територій, це буде е, е, війна, громадянська війна. Ну це ж зрозуміло. Росіяни якраз це і хочуть. От коли ми кажемо про внутрішній план перемоги, там це має бути відмі-, відзначено, що Путін насправді не може нас перемогти військовим шляхом. Він не може. Він може кидати ще кілька років по нам ракети, може намагатися взяти ще пару сіл десь за рахунок страшних втрат. Але е, якщо ціни на нафту будуть двадцять доларів через рік, у нього не буде ресурсів, щоб продовжувати навіть брати сіла наші. От просто на Донбасі сіла брати, то, села. Тому питання в тому, е, щоб наші західні партнери зрозуміли, Україна не буде віддавати свої території. Так, ми можемо зупинити саме бойові дії, але ми заявимо, Росія окупувала Крим, окупу-, анексувала, до речі, окупувала території, анексувала, до речі, тому що ми постійно чомусь говоримо про анексію Криму, але ми кажемо про анексію інших територій. Але адже Росія включила в Конституцію е, Запорізьку область, вони хочуть анексувати їх. Тому ми цього не, не звісно, ми з цим не погоджуємося. І, і е, стосовно НАТО, ми не будемо відмовлятися від НАТО, хлопці, не будемо. І ми, до речі, от наш колектив, Консорціум оборонної інформації, це колаборація різних аналітичних центрів. Ми, у нас десятий пункт називається «Ядерна доктрина України». Там написано чітко. Перше – це національні інтереси України. Якщо ми говоримо про виживання України, у нас немає заборонених тем. Треба ядерну зброю – окей. Давайте, давайте зробимо ядерну зброю. А чому ми...
Так от The Times написало, що протягом так кількох місяців Україна може виготовити бомбу, так аналогічну бомбі «Толстяк». Це ж це і якщо
Дивіться, це фантазії. Це, це, от, от, от відразу, це фантазії. Це фан... Знову журналістам треба написати щось цікаве, щось зачепити читача. Це все фантазії. Ніхто нічого не знає, слава Богу. Ніхто не знає, які наші можливості. У нас є можливості. Є можливості, ніхто не знає, коли, де, що і так далі. Ми говоримо про те, що тут же питання не в можливостях технічних. Насправді, мені здається, зараз чат джі пі ті може ядерну бомбу вам зібрати за п'ять секунд. Яка проблема? Ви напишете, як зібрати ядерну бомбу? Вони кажуть, зібрати так-то і все. Тобто зараз же, це, це ж не те, що там хтось якусь унікальну ситуацію, Manhattan Project щось там зібрав. Все це є. В Україні були ці можливості, і вони, я думаю, є. Тобто тут питання не в технологічних питаннях, питання в політиці. Якщо до останнього моменту ми говорили, Ну, Україні погано набувати ядерний статус, виходити з режиму нерозповсюдження, тому що це ж проти міжнародного права, це проти е, принципів, моральних принципів будівника е, світлого е, будущого. Да, от як от. Але світлого майбутнього немає вже. Все. Перед нами,
Ну, тобто ви маєте на увазі, що якщо нам говорять, що нам не дають, власне, так, підтримки необхідної, так, Сполучені Штати Америки, Трамп про це каже, а потім не дають нам ніяких гарантій безпеки, ми тоді виходимо і говоримо, ну добре, тоді так, ми будемо діяти таким чином.
так, ну, дивіться, є, є люди, які вже відреагували. Ні, не можна, тому що це ж це некрасиво. Ну, ми ж, ми ж білі пушисті, ми ж українці, ми білі пушисті, ми співаємо пісень, у нас красиві дівчата, як казав Віктор Федорович і так далі. Суть в чому? Якщо нам дійсно кажуть, значить, дивіться, ви українці, ви нижній, нижчий сорт, да? Ви не маєте права на те, ми вам забороняємо те, ми вам... А ми кажемо, слухайте, хлопці, хто ви? Хто ви? Ми маємо право на все для того, щоб ми існували. Росіяни нас вбивають уже сотні років. Всім плювати, я розумію, тому що ми були всередині імперії, і всім було плювати, що там в тих імперіях. Імперії існували, в принципі, в різних місцях, і, і всі імперії були жорстокі. Ну, можливо, Австро-Угорщина була, Австрійська імперія була не така жорстока. Але імперії були дуже жорстокі в минулі століття. Зараз ситуація змінилась. Українці мають право таке саме, як французи, британці, американці, інші країни жити. І якщо нас, тобто ми кажемо, хлопці, просто запросіть нас в НАТО, просто запросіть, покажіть, що ми належимо до євроатлантичного простору. Нам кажуть, ні. Чому? Ну, ви думаєте що, самі щось, придумай щось сама. Там, я не знаю, корупція, е- місяць не в тій фазі, щось таке. Тому що причин немає, причини в страху перед Росією. Причини в тому, що вони бояться заявити, Росія має бути зруйнована, вона всіх уже дістала. Але вони бояться цього. Українці цього не бояться. І тоді, коли ми кажемо, хлопці, для того, щоб ви зрозуміли нас правильно, ми кажемо, ми зробимо все для того, щоб вижити. Тому що ми знаємо, красивого, світлого майбутнього вже, майбутнього вже немає. Буде сумне, чорне майбутнє. І в цьому, в цій ситуації ми зробимо все, щоб виживати. І я подивлюся, ну тобто, ті білі пушисті політики або там функціонери, я розумію, чиновники, вони не мають права цього говорити. Але давайте, давайте з елементарних речей. Зараз нам потрібні протипіхотні міни. На нас лізуть оці м'ясні штурми. Як можна зупинити м'ясні штурми? Нам кажуть, о, то вас забирають території, то може давайте здаватися. А може нам просто вийти з Оттавської конвенції?
Кому вона потрібна, ця отанка? Вибачте, при чому там ота, Оттавська конвенція про заборону протипіхотних мін, коли нам треба зупинити м'ясні штурми оцих ідіотів, які на нас лізуть? Ну, вибачте, ну це, ви розумієте, про що я кажу, що міжнародне право і оці романтичні, я би сказав, всі ці меморандуми чи, чи конвенції, Будапештські меморандуми, які просто взяли і втоптали, не ми їх втоптали, а всі втоптали. А тепер нам кажуть, давайте ви будете дотримуватися цього, давайте ми кажемо, ми будемо дотримуватися, але спочатку ми зруйнуємо Російську імперію. Спочатку ми почнемо з виходу з Оттавської конвенції, засиплемо їх протипіхотними мінами. Це ніяк не заважає, це, не, це гуманно знищувати росіян на нашій території, які лізуть сюди. Це гуманно. Не, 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 хто скаже, що це не, це не, не гуманно. От, от і все. Це, це саме ядерна зброя. Я розумію, що е, набуття України ядерної зброї може змінити баланс сил, може завдати шкоди е, глобальної. Вибачте,
Путін казав, що він цього не допустить.
Путін е, нехай сидить в бункері. Він нам не цікавий. Він може комусь цікавий, він нам не цікавий. Він вбиває українців. Ще, от, просто ще одна формула. Одне життя українського солдату коштує більше, ніж е, е, глобальна нестабільність в результаті набуття української ядерної бомби, Україною ядерної бомби. Це нормально чи ні? Тобто, чи хтось скаже по-іншому, що ядерна бомба, е, це, е, тобто ми не будемо ядерну бомбу, тому що нам не цікаві українське життя. Я думаю, що навпаки. А чому, ну, от поясніть, чому французи можуть мати ядерну бомбу, чому ізраїльтяни можуть, Північна Корея може, а ми не можемо. Ну, ну в чому?
Михайло, але ж тут питання в політичній волі. Мається на увазі, що ви говорите правильні важливі речі, так, які дієві і дійсно, а що тоді нам робити, виникає питання. Мається на увазі, чи не, не почнуть нам знову зв'язувати руки? І для цього ж потрібна політична воля.
Так. Для цього треба пояснювати нашим партнерам. Тобто, дивіться, є ще одна, є ще один аспект. Європейці дуже бояться того, що Трамп залишить, залишить, Украї... залишить Європу без захисту. Європейці чомусь ну, звикли жити в такому якомусь інфантільному світі, коли їх хтось має захищати. Вибачте, європейці одні з найбагатших суспільств, ком'юніті такого в світі. Чому американці мають їх захищати? Це нелогічно. Друга світова закінчилась. Європейці разом з Україною можуть самі себе захистити. Тут виникає запитання тоді. Трамп скаже, я аплодую, молодці, супер. Я так і казав. Давайте ми будемо, ми будемо е, союзниками. Ми, НАТО не, не припиняє своє існування, але європейці так само відповідають п'ятдесят на п'ятдесят Сполученим Штатам. Зараз Сполучені Штати вісімдесят відсотків забезпечують бойових спроможностей і фінансових спроможностей НАТО. Давайте доведемо до п'ятдесят на п'ятдесят хоча б. Якщо буде п'ятдесят на п'ятдесят разом з Україною, ми кажемо, дивіться, от тепер Україна вам знадобиться, тому що Україна – це потужна армія, це потужний О П К, який часто краще, ніж навіть О П К наших західних партнерів. І ми можемо дуже багато додати до цих п'ятдесят відсотків capabilities, спроможностей європейської частини НАТО, європейський дивізіон НАТО. А тоді ми кажемо, тепер дивіться, є Сполучені Штати з їхнім ядерним арсеналом, а є Європа. У Європи дуже слабенький ядерний арсенал. Є тільки Франція, Великобританія, і то з носіями там не все добре, є підводні човни, але це такі, знаєте, все-таки більше символіка і, і е, стримування символічне з холодної війни. А ми кажемо, давайте тепер зробимо ядерний такий буст. Наприклад, Україна і Польща разом розробляють ядерну зброю. Проводять, як ми проводили спільний єврочемпіонат, зробимо спільну ядерну зброю. Чому ні? І ми кажемо, дивіться, ми як можемо з Румунією разом. Такий трикутник. Передовий трикутник з півночі аж до півдня. Від, Балті... від моря до моря, від Балтійського до Чорного моря робимо ядерний е, потенціал з носіями. Ми, ми зробимо носії, ми зробимо їх. У нас є балістичні ракети, ми їх зробимо. Нам ще дайте півроку, ми все зробимо. І все. І Росія починає розуміти, що щось не те відбувається. Росія нам е, каже, ми не допустимо, а ми кажемо, закрийте це там. І, і, і ще даємо вам півроку, щоб вийти з наших територій. Інакше ми вас просто знищимо. Нам все рівно, що ви там будете розказувати. Тобто треба йти таким шляхом. Ще раз повторюся, світлого майбутнього вже не буде. Якщо хтось думає, що буде ще повернення до тих світлих часів після холодної війни, коли всі думали, що буде романтика, нічого подібного. Тобто, я думаю, що саме оце і є важливим аспектом подальшого розвитку подій.
Михайло, я бачу, що у нас немає, на жаль, часу, так, маю вас відпустити. Щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді. До наступних зустрічей в ефірі.
Дякую, дякую.
Дякую, так. І хочу подякувати.
Дякую за запрошення.
Дякую. І хочу подякувати нашим глядачам, друзі. Я також закликаю вас, будь ласка, підпишіться на наш YouTube канал. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних ефірах.
До зустрічі.